Відчуття немає, але є відчуття, що справді Путін продавлює цю позицію, і Трамп поки що нічого не говорить про те, що ми відкидаємо цей пункт.
Є в них синхронізація.
Ми, Сполучені Штати, чи ми разом зі Сполученими Штатами, він не говорить поки що. Взагалі, зливання своїх позицій до точки перемовин, до часу перемовин — це погана історія. Тобто, хіба що йде відразу, як я казав, спочатку накачування, а потім звуження рамки. Тут Трамп якраз, умовно кажучи, не стає на нашу сторону, але вимог прямих ми, скажімо так, і не чули, і не бачили. Заява пані Маркарової щодо можливих проведення виборів, мені здається, що звучить трошки не з того джерела взагалі ця заява.
Ну, просто перед тим Келлог про це сказав. Кіт Келлог, якого чекають наступного тижня, він приїде, от президент це анонсував. Він сказав, що в разі припинення вогню треба думати про проведення виборів впродовж там, до кінця року. Да? Отак. Приблизно.
Там були нюанси ще в заяві. Вчора МЗС додатково їх роз'яснювало з формулюванням, що мала на увазі пані Маркарова. Це викликало в мене, чесно кажучи, здивування, тому що позиції узгоджуються до їх озвучення, особливо по лінії МЗС, по лінії президента. Тому перше, про що я хотів сказати, пані Маркарова не має права говорити на цю тему. На цю тему може говорити президент і Верховна Рада. Крапка. Тому що в пані Маркарової немає законодавчої ініціативи, і вона не може оголосити виборів, не може їх затвердити чи відмінити, чи будь-що. Немає таких повноважень. Так само, як і речник президента, при всій повазі, не має права висловлюватися взагалі навіть близько на цю тему. Він максимум може сказати, що президент озвучив раніше. Першу позицію завжди має озвучувати голова держави.
Ну, так.
Щодо